Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Курська операція, яка розпочалась як грім серед ясного неба, триває вже третій місяць, і росіянам досі не вдається відбити свої території. Здобутки України у цій операції і політичні, і військові. Які саме і що можемо отримати у перспективі, детальніше Анна Брикова.
Отак на початку серпня на російській Курщині з'явилися військові на важкій техніці. Війна, яку розпочали росіяни, поширилась і на їхню землю. І під інформаційну тишу Києва вибухали колони російської техніки, кадирівські ахматівці накивали п'ятами, а строковики і прикордонники здавалися у полон групами.
Слава Україні! Героям слава!
Недушевно і не по-домашньому почали почуватися і у Кремлі, адже факт прориву власного кордону канонічної Росії довелося визнати і пафосно пообіцяти.
Операция будет завершена разгромом противника и выходом на государственную границу.
І так уже третій місяць. За цей час Зе Ес У вдалося взяти під контроль понад тисячу квадратних кілометрів. І якщо спершу росіяни таки повернули кілька своїх населених пунктів, то нині перейшли переважно в позиційну фазу.
Загалом Курська наступальна операція, вона відволікла певну кількість резервів російської армії з території України, але, на превеликий жаль, не зупинила наступ росіян. Він продовжується в Донецькій області. Але питання, як би він продовжувався, якби ці резерви, які були відтягнуті в Курську область, зараз могли б оперуватися на російсько-українській лінії бойового зіткнення.
І це можна назвати одним з успіхів Курської операції, кажуть експерти, адже росіяни, за словами головнокомандуючого, перекинули туди близько п'ятдесяти тисяч військових з Запорізького, Херсонського та Краматорського напрямків. Крім цього, завдяки курському наступу вдалося запобігти і ймовірному формуванню нового плацдарму Росармії.
Угрупування військ «Сєвєр» готували нову провокацію в Сумській області. Якби не, не наша про, проактивна відповідь, то такий би самий плацдарм, як зараз є в нас на півночі Харківщини, він був би на Сумщині. І ось оцей наступ, який би здійснювали росіяни, також був би для нас болючішим.
Іншим важливим фактом у цій операції стало поповнення обмінного фонду.
Ми взяли в полон строковиків, яких Путін обіцяв не кидати е, проти українських військ. Взяли кадирівців, які дуже цінні, тому що е, ну, взагалі кадирівський режим необхідний Путіну для підтримання цього для Москви проблемного регіону. Росія вперше, не ми через посередників, через Катар, Об'єднані Емірати ставили питання обміну, а Росія сама звернулася з запиту щодо проведення обміну.
І результат ми всі бачили у серпні і вересні. Це одразу кілька обмінів.
Полон строковиків – це потужний удар по кремлівському режиму.
Москві не вдалося все ж таки повністю нейтралізувати негативний політичний вплив від ситуації зі строковиками. Більше того, ми бачимо новий призов у них на строкову службу. Російська пропаганда намагається впроваджувати темник, що смерті строковиків – це нормально.
Як нормально і не поспішати повертати свої власні території, адже нині навіть в глибинного російського народу складається враження, що українські території для Кремля важливіші за власні. Про занепокоєння російських еліт повідомляли і розвідки Великої Британії та США. А про соціальну напругу у Федерації опосередковано зазначив після ставки і президент Зеленський.
Ми зберігаємо необхідний тиск на Росію на цьому напрямку. Детально сьогодні доповідав керівник ГУР Буданов про процеси, які відбуваються в системі ворога, і наш на них вплив.
І хоча деталі невідомі, політичний вплив очевидний, кажуть експерти. Весь світ побачив слабкість кремлівської вертикалі. Кордони виявились не священними, а червоні лінії не такими вже червоними.
Це якраз спричинило низку заяв з боку міжнародного співтовариства про дійсну слабкість путінського режиму, а також показало, що попри наявні різні заяви щодо червоних ліній, вони не мають сенсу, тому що сам режим сьогодні не здатен владнати певні безпекові моменти.
І це стало козирем у руках Києва, адже крім ефекту несподіванки, контроль над територією може принести вигоду і у майбутньому під час ймовірних переговорів.
Оскільки одна справа, коли ми сідаємо за стіл перемовин і ворог контролює нашу територію, диктує свої умови, а друга справа, коли ми контролюємо якусь територію ворога і можемо покласти її на стіл для того, щоб проводити обмін територіями.
Тобто контроль над Курською областю – це теж потенційний обмінний фонд територіями. І хоча ця операція не входить до жодного з пунктів формули миру, але є одним із пунктів плану перемоги, який поки не розголошують. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.